І надзвичайна подія для Львова. У Львові відкрили восьмий ресторан популярної мережі «Макдональдс». Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, розташований він на вулиці Зеленій, сто сорок сім А. Це вже другий заклад всесвітньої мережі, що відкрився в місті після повномасштабного вторгнення. Став дев'яносто дев'ятим рестораном серед тих, які нині працюють в Україні. Забезпечив понад вісімдесят робочих місць, у ньому можуть комфортно розміститися сто двадцять три гостя. І ще сто сорок чотири місця є на терасі. Ресторан та МакДрайв працюватимуть з сьомої години до двадцять другої тридцяти, а доставка через послугу МакДелівері з сьомої години до двадцять другої. Макдональдс є одним із найкращих партнерів міста. Це дуже гарна компанія з гарним колективом і з великим позитивним напрацюванням соціальної відповідальності. Компанія не тільки не виплачує неофіційної заробітної плати працівникам, а є одним із найбільших платників податків. А ще найбільше тішить, що інвестиції на цю локацію прийшли в час війни. Привітала колектив «Макдональдс» з відкриттям заступниця міського голови з гуманітарних питань Ірина Кулинич. І відвідати заклад можна вже сьогодні.